Всіх вітаю! Сьогодні буде довге відео, проте доволі цікаве та, думаю, інформативне. Сьогоднішня тема – це рекрутинг в США та Україні. Чому б? Глибоке порівняння двох різних систем, двох контекстів, але спільної мети. Коли ми порівнюємо системи рекрутингу США та України, важливо не зводити все до поверхневого «у них все ідеально, а в нас хаос». Навпаки, ми маємо справу з двома моделями, <clears throat> які розвивалися в абсолютно різних умовах. І в цьому полягає не тільки різниця, але й стратегічна цінність обох. Витоки та історичний контекст. США побудували свою сучасну рекрутингову систему ще в далекому 1973 році, після завершення війни у В'єтнамі, коли відмовились від призову та перейшли на повністю добровольчу армію. Ця трансформація була поступовою, з великими бюджетами, в мирний період. І американці мали десятиліття, щоб відшліфувати всі процедури, структуру, процеси, маркетинг. Натомість Україна почала реальний розвиток рекрутингу з 2014 року після Революції Гідності та початку гібридної війни з рашистами. А вже з 2022 року в умовах повномасштабного вторгнення процес став максимально інтенсивним. Ми не мали розкоші мирного часу. Українська система рекрутингу створюється під тиском війни. І в цьому її виклик, але і унікальна сила. Організаційна модель. В США рекрутинг – це централізована вертикальна структура. Існує спеціальна команда US Army Recruiting Command. Там працюють тисячі професійних рекрутерів, які проходять навчання, мають сертифікацію, КПІ, підтримку IT-систем і контроль. Це чітка армія всередині армії. В Україні поки що не існує повноцінного державного інституту військового рекрутингу як професії. Центри комплектування переважно виконують адміністративні функції з меншим акцентом на рекрутинг, але з більшим на призов. Реальна рекрутингова активність відбувається завдяки добровольчим ініціативам, таким як ми, RecruiterUA, там, як Гвардія наступу від МВС, а також через рекрутерів підрозділів або рекрутингових центрів родів військ, сил. Це створює гнучку горизонтальну систему, яка адаптується до умов війни, але поки що потребує правового визнання та інституціоналізації. О. Підхід до відбору кандидатів. В США відбір кандидатів – це системна стандартизована процедура.
Рекрути проходять тестування ASVAB, яке вимірює математичні, логічні, технічні та мовні здібності. Далі медичне обстеження, психологічний аналіз, розмову з рекрутером, підбір спеціальності та складання кар'єрного плану. Вся система побудована на логіці «армія як проект життя». В Україні відбір більш інтуїтивний. Рекрутери оцінюють мотивацію, фізичну готовність, бойовий досвід, якщо є, а іноді попередню освіту чи професію, хоча також ми маємо її в першу чергу враховувати. Медогляд за стандартами МО, але на практиці він часто варіюється. Тестування, профайлінг, психометрія у зародковому стані або відсутні взагалі. Але при цьому є те, чого немає в жодній системі світу. Це високий рівень добровільного вибору, заснованого не на контракті, а на ідеї. Щодо мотивації рекрутів. В американській моделі основа мотивації – це стабільність, кар'єрний розвиток, бо в першу чергу це кар'єра, пільги, безкоштовне там навчання, житло, страховка, підтримка сім'ї. Людина йде до війська як до професії, на роботу. В Україні все навпаки. Головна мотивація – це особиста позиція. Це вибір не просто вступити до армії, а стати частиною оборони країни, відстояти своє, захистити близьких. Матеріальні стимули є, особливо для бойових підрозділів. Але тут головне – це вже ідея. І ця мотивація не менш потужна, ніж соціальні пакети. Проте я не скажу, що соціальні пакети менш важливі. Цифрові інструменти. Американська армія має власні CRM-системи для рекрутингу, онлайн-портали, мобільні додатки, дата-аналітику, маркетингові дашборди. Уся взаємодія з кандидатом трекінгова від першого кліку до підписання контракту. В Україні ці інструменти тільки починають з'являтись, але водночас ми вже зараз маємо телеграм-боти, Google-форми, автоматичні фільтри кандидатів, інфлюенсер-рекрутинг, масові інформаційні кампанії в Instagram, TikTok, Facebook та інших соцмережах. Україна працює без ресурсів, але з креативом. У цьому величезний потенціал. Якщо надати системності, ми можемо створити найефективніший digital-рекрутинг у Європі. Приклад: Третя штурмова зі своїм маркетингом. Комунікація та брендінг. В США велика частина рекрутингового бюджету – це маркетинг. Знімаються серіали, фільми, відео, ютуб-шоу, білборди, точкові кампанії для національних меншин, молоді, жінок та ветеранів. Там продуманий tone of voice, сценарії, наративи. В Україні комунікація воєнного набору часто тримається на плечах командирів, волонтерів, окремих ентузіастів. Вона набагато більш жива. Ми показуємо справжню війну без постановок. Це сильна емоція. Якщо її поєднати з маркетинговою структурою, вийде дійсно унікальна модель комунікації, яку можна експортувати далі.
Підтримка після служби. США мають розгалужену систему підтримки ветеранів. Це освіта, працевлаштування, кредитування, медицина, психологічна допомога. І навіть попри це, часто система критикується за бюрократію та перевантаження. В Україні ветеранська система ще в стадії становлення. Проте вже працюють перші державні програми, ветеранські бізнеси, фонди. Найважливіше – це зростає суспільне розуміння, що після війни має починатись нове життя, а не просто дембіль, як колись. Тут є шанс побудувати більш сучасну, цифрову та зручну систему без копіювання радянщини або американських моделей, або європейських чи ще чиїсь. Перспективи розвитку. Американський рекрутинг сьогодні стикається з новим викликом – це покоління молодих людей, які не дуже хочуть служити. Відбувається перехід до ще глибшої автоматизації, AI рекрутингу, роботи з більшими потоками даних та наборами через TikTok. Україна має шанс зробити свою горизонтальну систему при підтримці волонтерів та держави, створити професію військовий рекрутинг, впровадити національний CRM, спростити цифровий набір через Дію, там, резерв або додатки. Все це вже на горизонті, а щось вже працює. В США ця система, яка вибудовувалась десятиліттями. В Україні це система, яка народилась на ходу, але вже довела свою ефективність бою. Це є до висновків. Ми не повинні копіювати, ми можемо взяти найкраще і створити своє. І це своє не обмежене бюджетом, але багате на досвід, гнучкість, силу волі та цифрову адаптивність. Якщо цю енергію ми правильно скеруємо, ми можемо створити модель військового рекрутингу 21 століття в час війни, яку зможуть вивчати інші та використовувати. Що ж, таке вийшло довгувате відео, трошки аналізу. Наступне буде про порівняння європейського рекрутингу та українського в загальних рисах. Дякую за увагу і всім спокійного дня.